Прекрасний підручник для дорослих від Pearson Roadmap рівня B1. У лінійці 8 рівнів від A1 до C2. Давайте дивитись. Цікаві та актуальні теми. Найсучасніші методики викладання лексики та граматики. Багато recycling або повторення. У Polyglot Books діють великі знижки на оптові замовлення. Деталі в особистих, а вартість підручника в описі. Для замовлення пишіть у коментарі або особисті повідомлення. Замовляйте!